Новенна про дар пробачення до святого Хосемарії Ескріва. Другий день. Щоб зрозуміти і виправдати. Слова святого Хосемарії Ескріва. Не допускай до себе поганої думки про будь-кого, навіть якщо його слова або вчинки дають підстави вважати, що це доцільно. Більше, ніж у тому, щоб давати, милосердна любов полягає в тому, щоб розуміти. Тому шукай виправдання для твого ближнього. Воно є завжди, якщо тебе поставлено перед необхідністю судити. Завжди став себе в обставини ближнього. Тоді побачиш проблеми або питання спокійно, не чинитимеш спротив, зрозумієш, вибачиш, виправиш, коли і як це буде необхідно, і наповниш світ любов'ю. Ісусе, Ти бачиш, як важко мені дається зрозуміти інших, дивитися на них добрим поглядом, пробачати їхні маленькі та великі провини, особливо коли вони мене непокоять і ранять. Хочу попросити Тебе про благодать, щоб виконати те, що Ти нам заповів. Не судіть і не будете суджені, не засуджуйте і не будете засуджені, простіть і вам проститься. Ти знаєш, Господи, що часто я зосереджуюся передусім на негативних якостях людей, на тому, що мене дратує, що я вважаю абсурдним і несносним, що викликає почуття гіркоти, і таким чином набуваю ваду думати і говорити погано про інших. Господи, будь милосердним до мене, бо я така немилосердна до інших. Навіть якщо я на це не заслуговую, прошу Тебе, даруй мені за посередництвом святого Хосемарії серце здатне розуміти, виправдовувати і вибачати. Боже, за заступництвом Пресвятої Діви Марії Ти обдарував численними благодатями святого Хосемарію, священника, обравши його своїм вірним знаряддям для заснування Опус Деї, дороги, що веде до святості, через виконання професійних та щоденних християнських обов'язків. Допоможи мені навчитися перетворювати кожну мить та подію мого життя на любов до Тебе та на служіння церкві, папі і усім душам у радості й простоті, освітлюючи земні шляхи світлом віри та любові. За заступництвом святого Хосемарії даруй мені благодать, про яку я Тебе покірно прошу. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.